Якщо сир входить в список продуктів, від яких ви без розуму, але ви до сих пір не пробували сир раклет і не знаєте, де його купити і як вибрати, пора терміново виправити це прикре непорозуміння. В цьому огляді ми розповімо все про цю дивовижну культову страву, як її готувати, з чим подавати і де спробувати. Історія та походження. Тягучий ароматний раклет вважається зимовим блюдом, традиційно його готують на Різдво, так само, як і фондю. Він готується з розплавленого жирного сиру з одноіменною назвою, згадки про який зустрічаються вже в швейцарських монастирських рукописах. Спочатку пастухи в Альпах готували його, поклавши головку сиру близько до вогню, і зішкребли плавиться сир. Звідси і назва раклет від французького рацлер, шкребти, шкребти. Через французької назви і швейцарського походження ці дві країни досі сперечаються, кому ж з них належить право називатися батьківщиною цього чудесного сиру. Як вибирати раклет? Раклет відноситься до виду напівтвердих сирів з щільною, але не грубою текстурою і тонкою скоринкою. Колір у нього м'який, світло-жовтий. На українських прилавках ви зможете знайти швейцарський раклет, жирність сиру сорок п'ять чотири вісім, а витримка – чотири місяці. Робиться він з коров'ячого пастеризованого молока з додаванням тваринного сичужного ферменту. Володіє різким грибним ароматом і насиченим гоструватим вершковим смаком. Звертайте увагу на термін придатності, зберігається раклет близько шести місяців. Це завжди повинно бути вказано на упаковці, а після розкриття його можна зберігати в холодильнику не більше тижня. Як приготувати раклет будинку, якщо у вас вдома є раклетниця, читайте інструкцію від свого виробника. Як правило, ніяких складнощів з таким способом приготування сиру не виникає, оскільки сучасні потужні раклетниці з антипригарним покриттям і декількома режимами роботи буквально роблять всю роботу за вас. Кожен учасник раклет-вечірки може сам заповнити свою сковорідку будь-якими інгредієнтами на свій смак, покласти зверху нарізаний сир і запікати до готовності. Ще один спосіб приготування раклета більше схожий на фондю. Розплавивши сир в раклетниці до готовності, він повинен покритися коричнево-золотистою скоринкою. Ви можете поливати їм своє блюдо. Наостанок ми поділимося найпростішим рецептом раклета в духовці. Зверніть увагу, що ми не вказуємо кількість інгредієнтів, оскільки це залежить від кількості людей у вашій компанії. Вам знадобиться раклет, відварну картоплю, болгарський перець, гриб. Всі інгредієнти, крім сиру, обсмажте на грилі до утворення рум'яної скоринки.
Раклет наріжте кубиками і поставте плавитися в духовку, розігріту до ста п'ятдесяти градусів в жаротривкої формі. Сир буде готовий, коли ви побачите характерну корочку, але будьте уважні, він повинен розтанути, а не запектися. При подачі ви можете вмочати овочі в раклет або ж викласти всі інгредієнти на велику тарілку і поливати їх розплавленим сиром. Правила подачі. В якості інгредієнтів для цієї страви ви завжди можете використовувати будь-які вподобані вам продукти. Це можуть бути м'ясо, овочі, гриби, морепродукти, зелень, яйця і фрукти, в загальному все, що вам завгодно. Самий класичний спосіб подачі цього розплавленого сиру з відвареною картоплею або картоплею в мундирі часто додатково подають м'ясні делікатеси, ковбаски, шинку, мариновані огірочки, каперси, цибулю і гриби. Так само, як з усіма м'якими делікатними сирами, з сиром раклет подають білі або легкі червоні і рожеві вина з тонкими фруктовими нотками швейцарці. До речі, впевнені, що раклет підійде також до будь-якого хорошого пива або шнапсу на травах.